Казка, котик та півник. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника. Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує. Півнику, братику, одчини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за кленові ліси, за крутії гори, за її води. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко. Та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, відчини, як не відчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову в хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця, за кленові ліси, закрутіє гори, за швидкі води. Раз проспівав не чує котик. Він давай вдруге душі гукати. Почув таки котик, прибіг. Одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півникові. Пішов знову котик у ліс. А лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, відчини. Ток ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір. Чотири дочки на вибір. Ще й п'ятий Пилипко, Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка, а лисичка саме поляниці пекла. Ось старша дочка й каже, піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю віднесу. Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котики й цок та в лобок та й у мішок. Ось і друга дочка каже Піду й я подивлюсь та паляницю віднесу. Пішла і та, а котики її в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх пили та й каже Піду я, мамо, зажену їх до хати. А котик. І його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. Діти, то про кого це була казочка? Що говорив котик півнику? Чи послухав він його? І що потім трапилось з півником? Малята. Ця казка нас навчає слухати дорослих та своїх рідних і бути обачними з незнайомцями. Адже незнайома людина може бути дуже небезпечною. Діти, скажіть, а хто для вас найрідніший? Правильно, це ваша родина, ваша сім'я. Тому я пропоную вам намалювати сьогодні свою сім'ю.